Зареєстрований в Міністерстві юстиції України 9 грудня 10-го року за номерами 12 37 18 532, інструкцією про переведення та випуск учнів, вихованців навчальних закладів системи загальної середньої освіти, враховуючи результати державної підсумкової атестації, виходячи з ухвали педагогічної ради ліцею-інтернату від 30 травня 2014 року, протокол номер 5, наказую. Перше. Вручити атестат з відзнакою про повну загальну середню освіту із врученням золотої медалі за високі досягнення у навчанні Побережному Назарію Олександровичу.
Діти вчаться.
Два. Вручити атестати з відзнакою про повну загальну середню освіту із врученням срібної медалі за досягнення у навчанні таким ліцеїстам: Пасенчук Лесі Тарасівні. Овчарику Роману Ярославовичу. Стельмащук Іванні Олександрівні.
Служу українському народу!
Три. Вручити атестати про повну загальну середню освіту іншим учням.